А мені все по цимбалах, часто кажемо ми, і навряд чи хтось замислюється, що це за інструмент і як він звучить. До другого класу Андрій Войчук грав на скрипці, а потім його серце полонили цимбали.
Побачив якийсь цікавий такий інструмент, такий великий, схожий на стіл, паличками б'ють, цікаво. Маленьким дітям завжди цікаво паличками бити. Я вирішив на наступний рік ще взяти собі додатковий інструмент – цимбали.
І зрозумів, що на цимбалах легше грати.
Предки цього інструменту набагато давніші від всіх сучасних інструментів. Сказати, що я від цього інструмента е, змучився, такого не буває, але на інших інструментах я граю також. Граю на сопілці, окарині, флейті пана, дримбі, тилинці.
У четвертому класі Андрію подарували маленькі гуцульські цимбали, оскільки великий інструмент важко було втиснути у простір маленької кімнати.
Я коли грав, то мама розказувала, що було чути за два будинки, що, що займаюся.
Нині ж музикант не випробовує на міцність нерви рідних та сусідів і грає тільки на роботі. Спробуйте заплющити очі, почуєте звуки фортепіано, але це гра на цимбалах. Музикант грає сучасну, класичну, народну і джазову музику. Переконаний, що опанувати інструмент може кожен, якщо мати бажання і силу волі.
Саме головне, наскільки людина цього прагне. Якщо вона дуже цього хоче, то вона буде грати.